Друзі, всім привіт! У нас сьогодні середа і прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». Ось я сподіваюся, що цей час він благословляє вас, і ми маємо плідний час. Тому що все, що ми робимо навколо Слова Божого, і якщо ми після того і будуємо на Слові, то ми, відповідності до Писання, мудрі люди. Ось, тому що фундамент в нашому житті повинен завжди бути оснований на Слові Божому, тобто він повинен бути надійним, слава Богу. Ось, і сьогодні я буду говорити про дуже такі цікаві практичні життєві речі, і я буду говорити про мотивацію, про те, що нас мотивує, але перш ніж я піду так більш заглибленіше вивчення цього предмету і взагалі буду розкривати цю тему, в мене є на серці поговорити зараз трошечки про страх в серцях людей. І особливо зараз кажу до тих, хто живе під гнітом страху, і це вже починає руйнувати ваше життя, ваше фізичне тіло, взагалі, ваш внутрішній світ, який дуже важливий. Ось, гармонія внутрішнього світу, якщо вона порушується, тоді людина живе в такому, знаєте, як полоні внутрішньому. Вона ніби виглядає для всіх нормально, все добре, але всередині є проблеми. Ось, і я хотів сказати таким людям наступне. Господь, Він прийшов звільнити помучених на свободу. І одна із самих таких старих стратегій диявола – це залякати. Ось, і ми знаємо, що у першому Івана в 4 розділі, 18 вірші написано, що любов проганяє страх, і там є ще така фраза, яка зараз повинна стати для вас розумінням того положення, в якому ви знаходитесь. Там сказано також, що страх має муку. Ось, і люди, які живуть в страху, які живуть от під гнітом, під диктатом чогось, що їм нав'язується зовні дияволом, під гнітом страху, вони живуть в полоні і мучаться. І от це таке життя, воно не миле, як скажімо так, нічого не приносить задоволення. Я розумію тих людей, які мають багато матеріальних благ, непогане фінансове становище, мають позицію влади, але якщо вони живуть під гнітом страху, вони не насолоджуються всім цим. Я даю гарантію, що вони б хотіли поміняти це, віддавши велику частину свого майна і грошей, щоб просто прийти в стан спокою, миру і в стан свободи. От блага звістка полягає в тому, що Христос Ісус, Він прийшов дати людям свободу, Він прийшов випустити помучених на свободу, Він прийшов з благою звісткою, Він прийшов звільнити від страху. Коли апостол Павло писав молодому Тимофію, він дав йому першу настанову, він сказав, бо не дав нам Бог духа страху, а дух сили, любові і здорового розуму. Тобто за страхом стоїть відповідний дух. <clears throat> Часто так, скажімо, так, я не стверджую, що завжди стоїть відповідний дух. Ось, бо є різні види страху, і страх Божий – це дуже необхідний страх, але я зараз не про цей страх кажу. Ось я кажу про той страх, який руйнує вас зсередини, який не дає вам нормально жити, спати і ходити. Тому що є люди, які живуть з різними фобіями, і їм дуже важко насправді. І ті, хто не розуміють, що таке фобія, вони не знають, що ці люди переживають. В дитинстві в мене була <laughs> фобія, я боявся лікарів, уколів, і мене навіть цілою палатою лікарів не могли зловити, щоб дати мені уколи. Я пам'ятаю це точно. Ось, мене лікували якимось таблетками, тому що коли в мене було запалення легень, мене не могли ні разу вколоти. Ось, ну, відповідності, я кров не міг здати, <laughs> тому що я боявся. Ну, і цей страх, він панічний, він був настільки панічний, що мені здавалося, що якщо мене вколять, то це все, це рівносильно смерті, знаєте. І ти робиш все, щоб, ну, якби не піддатися цій процедурі, і відповідності страх тобою керує. Коли я бачу, скажімо, людину в білому халаті, яка заходила в нашу школу, я портфель на плечі і додому. Тобто я розумів, що тут зараз буде уколи, можливо, це просто <laughs> прийшов на консультацію врач до когось з вчителів, чи просто викликали, але я розумів, що це, скоріш за все, чи якісь манту, чи уколи, і, ну, страх рухав мною. Знаєте, і коли, ну, це такий, якби, страх, який, слава Богу, з Божою допомогою, якби, подолав досить легко вже в дорослому віці, але до відповідного часу, там до 16-15 років, це реально, реально мене контролювало і обмежувало дуже сильно. Ось, хоча, знаєте, воно, оцей приклад мій, він такий, може, поширений, я знаю, що багато чоловіків бояться медицини.
уколів. І, ну, якщо це не переростає в такий панічний страх і в те, що визиває паніку, то таке, якби. Але я в цілому кажу, я трошечки можу зрозуміти, я можу ще деякі моменти свого особистого життя розповісти про те, наскільки страх може бути негативним. І більше того, скажімо, люди, які живуть от в такій категорії, як ревнивці, ті, хто постійно ревнують інших, ось вони також контрольовані страхом, думками страху. І це полонить їх, і це руйнує їхнє життя, руйнує їхні відносини, їхню сім'ю. Ось, якщо це безпідставно. Ну, будь-який страх, деякі люди живуть предрассудками, російське слово, це упередженнями українське. Ось вони, ну, живуть в якомусь видуманому світі своїх поглядів, там, традицій, суєвір'я. І все це, ну, дуже негативно впливає на нормальне життя. Тобто людина починає з чогось, скажімо, щось ніби так нешкідливого, такого як боязнь там уколів, потім боязнь знаходитись самому в домі, да, ось, потім боязнь без світла спати, ну і так далі. Це можна, знаєте, перераховувати всі фобії, страхи, ну, дуже багато. І все це може дуже негативно от в комплексі якби спрацювати проти самої людини. І я переконаний, що таким людям потрібна свобода, справжня свобода. І справжню свободу не психолог, ніхто з людей не зможе дати, крім тих людей, які знають близько Господа, і вони можуть привести до Слова Божого. Тільки Господь Ісус має в собі силу звільнити. Він прийшов звільнити помучених на свободу і звільнити від страху самого. У мене був ефір з Ренатою Кулакевич більше ніж 2 роки тому назад. Я привіз за кордону її книги, і вони дуже швидко розійшлися. Там книга називається «Чого боїться страх». От тепер тільки зараз ми залили на наш YouTube-канал, наш з Ренатою ефір. Він того часу чомусь був пошкоджений, його не можна було тоді залити. Ось, і ми зараз той файлик зняли з Фейсбуку і залили на YouTube, також є. Ось він вже на YouTube-каналі нашому, якщо вам цікаво, подивіться. Ось, і там трошечки сестра Рената свідчить про те, як вона взагалі звільнилася від страшного життя під впливом страхів. Вона боялася всього. Тобто, ну, хто з вас не читав книгу «Чого боїться страх», обов'язково придбайте і почитайте. Хоча в мене вже їх немає, ми вже всі розповсюдили, але я думаю, що в інтернеті вона ще десь має бути, або в електронному форматі. Ось, і І Господь дивовижним чином звільнив її. І от оце відчуття, коли ти ніби камень з себе скинув, знаєте, такий важкий рюкзак, наповнений каміннями, і тобі легко. І от оцей стан, коли тобі легко, Господь хоче, щоб він був для тебе реальним і відчутним. Тобто, щоб ти не жив під гнітом страху, що подумають інші, що скаже дружина, що скаже чоловік, як нам бути з дітьми, як там заробляти гроші, щоб вивчити дітей, або як мені не захворіти. Тобто є різні варіанти страхів, які можуть просто залишати вас нормального життя. Христос хоче, щоб ми жили в свободі, справжній свободі від страхів. І Він пропонує вам цю свободу. Він каже, я прийшов, щоб ви мали життя, життя з надлишком, тобто життя вищого гатунку, життя, яке ніколи цей світ вам не запропонує, життя, в якому є свобода від хвороб, свобода від гнітющих думок, які потім стають причиною страхів. Ось, Він відкупив нас, слава Богу. І це основа нашого християнського життя, вірування. Ось, я також молюся, щоб ті люди, які сьогодні живуть під цим тиском, гнітом страху, відчули Божий дотик, відчули Його турботу, любов і пішли шляхом, який Господь пропонує, шляхом цілковитої свободи і владою над страхом. Тому що у вас є влада над страхом. Тому разом давайте я хочу зараз помолитися з усіма, хто страждає від страхів. Давайте разом накажемо цьому страху залишити нас і запросимо Духа Святого як Господаря в наш розум, в наше життя, в наш внутрішній світ. Він може контролювати кожну нашу думку і берегти нас в мирі Божому, в мирі Божому. В ім'я Господа Ісуса Христа ми наказуємо разом з тими людьми, які погоджуються вірити і разом зі мною в цій молитві беруть участь. Ми наказуємо владу імені Ісуса Христа. Диявол, забирайся геть зі своїми страхами, з залякуванням, з думками суїциду, з думками розчарування, з думками, які показують більше плачевне положення, ніж вихід з складних ситуацій. Я молюся, Господь, нехай слава і сила Твоя, Господь, захопить тих людей, які зараз потребують підтримки і свободи від страху. Ти прийшов звільнити помучених. І ми віримо, Ісусе, що Ти дав нам, Господи, цю владу і здібність жити в свободі, яку Ти нам даруєш. Ми в Тобі, і ми вільні в ім'я Ісуса. Ми утверджуємо це, і ми говоримо, що сила Божа, вона сьогодні витісняє всякий страх з нашого життя в ім'я Ісуса. І ми вільні від страхів. Амінь. Амінь. Слава Богу. Добре, дорогі друзі, зараз перейдемо безпосередньо вже до цієї теми, яку я вже на початку ефіру озвучив, це що нас мотивує, і я почну саме з того, чого я торкнувся, страхів, так? Якщо вас мотивує в житті не Божа любов, якщо вас, як християн, якщо вас мотивує не виконання волі Божої, то фактично всі мотиватори іншого характеру, вони можуть бути причиною розчарування в кінці. Ну, скажу вам так, все добре. От ми давайте трошечки зробимо такий маленький екскурс, подивимося, як живуть люди в цілому. Да? Так, ну, охарактеризуємо деякі моменти, які важливо зараз озвучити, і вони будуть наглядно показувати, що в основному мотивує людей. Хоча, знаєте, якщо ми тільки просто взяли до кінця ефіру перелік, що мотивує людей, то, звичайно, цей перелік міг би не закінчитися і до кінця ефіру. Але є одне але, ну, є загальні мотиватори, да, в житті. Ось, ну, більшість мотивацій – це така егоїзм, любов до себе. Ніхто собі поганого не бажає, і часто люди мотивовані тим, щоб зробити собі добре в житті. І це собі добре, в принципі, якби ми повинні любити себе, але тут є одне але, да? В християнстві любити себе не переступає границю любові до ближнього. Да? Ось, але у світі не так. Любов до себе, який, як ми називаємо ще це егоїзмом, ось вона переходить всі грані, оця любов до себе є мотиватором. Мені більше, все мені, я перший. Тобто, от тому люди і нахабніють в чергах, тобто того люди йдуть по головам, досягаючи якихось там, скажімо, успіхів в роботі і так далі. Тобто любов до себе, вона є таким хорошим мотиватором. Але, в принципі, дивіться, якщо правильно подивитися на цю частину любов до себе, то ми не будемо себе зневажати, але будемо при цьому тримати себе в рамках любові до ближнього. Це є найкраще, що ми можемо для себе зробити. І в кінці кінців це буде правильним мотиваційним таким ділом. Ось, але хотів далі поговорити про глобальні такі мотивації. Ну, одна із більших мотивацій, я би попросив вас написати в коментарях, якщо ви активні, да, деякі просто слухають і не пишуть нічого. Але якщо ви слухаєте і пишете, то напишіть у коментарях, що найбільше мотивує людей в основному. Ну, один із самих більших на даному етапі мотиваційних моментів в життях багатьох людей це гроші, якщо так ми будемо відверті, так? Люди працюють за гроші, да? Деколи ти щось не любиш, але, ну, ти знаєш, що тобі за це заплатять, і ти йдеш працювати. Да? Ось, багато грошей – це багато мотивації. Да? Я недавно, ну, як були моменти, коли ми якось навіть жартома з деякими людьми говорили, їдучи з такої важкої дороги, ось, і вже повністю виснажені, і вже тільки, ну, там вже коли ти 20 годин в дорозі, ти хочеш просто дійти до ліжка і лягти відпочивати. Але <laughs> ми от в цей такий період часу кажемо, а якщо би дали зараз от $1 мільйон і сказали, повертайтеся туди, звідки ви приїхали, там ще назад 12 годин треба їхати. Як ти би поїхав? І от в цю мить, якщо це реальність, включається якесь друге дихання. Так, без питань. Тобто, ну, навіть той момент, коли ти повністю виснажений, вибитий з сил, але тобі дають якийсь грошовий еквівалент, немалий, великий такий, і це миттєво тебе включає, мотивує зробити те, і ти знаходиш ті сили, які в тебе не було. Ну, найбільший мотиватор, якщо ми говоримо про людські речі, це любов до дітей, до коханих людей. Ну, типу, якби коли ця любов, вона тебе часто мотивує заробляти гроші і так далі. В принципі, з цим все нормально. Ось. Але будь-яка мотивація, навіть в заробітку грошей, скажімо, також, ну, там, завоювання якихось, скажімо, трофеїв, якщо ти спортсмен, да, бо деякі мотивуються підняти кубок над головою, там, або покорити якусь вершину, там, якщо ти альпініст. Ось, ну і так далі, виграти якийсь забіг, якщо ти бігун і тому подібне. Тобто є якісь остання мить нагороди, да, коли ти вже переможець, тебе мотивує займатися, і в принципі з цим все нормально. Але я до чого зараз підвожу? Якою повинна бути по життю мотивація взагалі у нас, християн? Чим ми мотивуємось? Просто тим, що ми, скажімо, влаштовуємо своє сімейне життя, ось, чи ми просто... І люди у світі також влаштовують сімейне життя. І це не є єдиний якби, інструмент нашої мотивації. Ось. І я хотів би його зараз підвести, бо я казав, що причин мотивації є дуже багато, або інструментів того, що на нас буде впливати як мотивація. Ось, але головна мотивація християнина повинна бути саме в духовній площині, саме в розумінні духовних істин і саме на основі вічних цінностей. Тобто, коли ми розуміємо, що таке народження згори, що таке бути частиною Божої сім'ї, ми фактично з вами мотивовані до іншого виду життя на цій землі. І це дуже важливо зрозуміти, тому що, будучи християнами, ми не можемо тільки вже фізичними, матеріальними, земними цінностями рухатись на цій землі. Ми можемо навіть втрачати в матеріальному світі, при цьому не втрачаючи небесні перспективи і не порушуючи небесні цінності. Ось. І ось тут дуже важливо, тому що багато в християнському світі людей забувають, що головна мотивація – це вірність Богу.
Що саме головне знайти в доморядниках? В 1 Коринтян, 4 розділі. А в доморядниках найголовніше знайти, щоб вони були вірними. Господь хоче знайти в нас вірність. Вірність собі. Ми можемо бути Богу вірними. Чому? Тому що йому можна довіряти. Що ти знаєш, що Бог тобі поганого не підскаже, погано тобі не бажає, значить, він залишив свою обітницю, своє слово тобі на добро. І ось тебе найбільше повинно мотивувати його слово. Те, що він тобі сказав робити, або те, що він тобі сказав не робити. І це найголовніше, не твоє почуття, не якась позиція в цьому світі, не думка інших людей. Звичайно, думка інших людей, вона часто може мотивувати, да? Ось, але всупереч якимось земним або таким природнім процесам тут, на землі, ми можемо рухатись, ми будемо мати силу до відповідних дій і бажання робити ці діла, якщо ми будемо розуміти духовний процес, якщо ми будемо розуміти шлях спасіння, якщо ми будемо розуміти, що таке вдячність Богу за те, що Він тебе врятував. Це найбільший мотиватор для християнина має бути. Ми не заробляємо своє спасіння, ми розуміємо, що ми спасені, і це викликає у нас мотивацію, бажання йти далі, служити Богу, виконувати Його волю. І я вірю, друзі, що розуміння цього всього є найкращим мотиватором. Коли ти розумієш, що Бог для тебе зробив, ти розумієш, наскільки Він добрий, благий до тебе, то тобі не хочеться йти всупереч того плану життєвого, який Він для тебе має на цій землі, який Він тобі запропонував. І тому вірність Богу – це найкращий мотиватор для християнина. Навіть якщо тобі дадуть $1 000 або будуть чимось земним приваблювати, не йди, не ведися на це, не порушуй те, що Господь говорить не порушувати. Залишайся вірним. Це найкраща мотивація, яка буде мати нагороду на небі однозначно. І тут на землі ти побачиш, що все обернеться все одно тобі на благо. Навіть люди, які віддавали своє життя, будучи вірними Богу, вони на небі дійсно мали велику нагороду. І вони стали прикладом незламності і вірності Господу. І знаєте, може виглядати так, що вони втратили життя, але насправді вони не відреклися головного, що є. Вони не дали солі стати просто матеріалом, який ні на що не годиться. Вони залишилися сіллю в цьому світі, вони залишилися світлом. Звичайно, я вірю, що Бог може врятувати, і якщо прийде час відходу і потрібно буде саме так відійти, да, навіть залишитися навіть вірним до смерті, то і так повинно буде зробити. Але суть не в цьому, суть у тому, що наша позиція, тверда позиція в яку Господь нас поклав, позиція переможців і розуміння всіх духовних процесів, розуміння волі Божої, вона нас мотивує однозначно до добрих діл. Вона нас мотивує однозначно до того, щоб представити Бога гідно, так, як повинно представити. Це дуже важливі елементи. А все інше, от, турбота про сім'ю і так далі, вони дуже важливі, ну, як мотиваційні такі інструменти впливу, але вони не ключові, тому що світ також піклується про людей. Але християнина є додаткова інформація, яка ставить, розумієте, хтось може красти на заводі, мотивуючи це, що я буду годувати свою сім'ю. Але це супереч Божих планів. Розумієте, така мотивація, вона порушує вічні Божі цінності. Навіть якщо ти в своєму розумі думаєш піклуватися про свою сім'ю. Ось. Тому, брати та сестри, я молюся, щоб ваше розуміння того, про що я зараз скажу, воно привело вас до правильних дій. І насправді нагорода на небі, ми віримо в нагороду на небі ще. Ми віримо в закон сіяння та жнив. Будучи послушним Господу, все обернеться нам на користь. Це однозначно. Я в своєму житті це, ну, переконався в цьому сотні раз, якщо не набагато більше. Тому мотивую вас прислухатись до Божого Слова. І нехай найкращою вашою мотиваційною роботою і мотиваційною такою, скажімо, лінією життєвою буде не щось, що пропонує цей світ, або що пов'язане лише з матеріальними якимось або побутовими моментами, а з духовними. Шукайте найперш Царства Божого, Божих шляхів, шляхів, на яких є Господь, якими Він вас проведе. Деколи це потрібно чимось пожертвувати. І все інше, в чому ви будете мати потребу на цій землі, додасться. Одяг, добробут і тому подібне. Тому будьте готовими робити добро, навіть коли вам за це не заплатять нічого. Якщо, ну, я не кажу, що ви просто стояли на дорозі і працювали на когось безкоштовно. Я маю на увазі, що вам потрібно усвідомити, що деколи потрібно робити як милосердя щось, бачачи ту обставину, навіть якщо ви з цього нічого не будете мати. В цьому Господь прославиться. Ось люди побачать вас любов Христа. Апостол Павло казав, я своє життя кладу на алтар заради того, щоб Христос відобразився у вас, щоб люди інші побачили побачили у вас Христа. Це дуже сильно. І я вірю, брати та сестри, що в нас все вийде в церкви, яка буде відображати славу Божу в останні часи, буде все виходити в цьому плані. Я всім серцем вірю, що ми будемо свідкувати про вияв Божої слави, Його сили, Його мудрості, Його помазання, тому що ми прийняли правильну позицію бути вірними Богу. Ми мотивовані Його Словом, мотивовані нагородою, яка нас очікує. Ми виражаємо свою вдячність. Вдячність Богу, вона мотивує нас робити Його ім'я відомим, так, щоб інші люди відчули Його святу присутність. Тому ми, як християни, маємо інший, не пов'язаний з світським життям, хоча й на цьому світі Господь планує і обов'язково воздасть кожному, хто був вірний йому. Тому що, пам'ятаєте, як Павло, вибачте, апостол Петро підійшов до Ісуса і сказав, що нам буде? Ми залишили сім'ї, ми залишили все, роботи і пішли за тобою. Він каже, немає такого, хто б залишив щось заради мене і Євангелія і не отримав би тут, на землі, в 100 разів більше, і на небі нагороду. Тобто Господь як на землі воздає, так і на небі буде нагорода всім вірним Господу. Брати та сестри, це дуже важливий мотиваційний такий спіч, ну, скажімо так, післання мотиваційне. Тому що в кінці кінців твоє положення, яке тут на землі відображає славу Божу, твоя вірність Богу, вона окупиться як на землі, так і на небі. Благочестя на все корисне. І це блага звістка. Тому нехай це вас мотивує, нехай мотивує вас, тому що в цьому є справжня мотивація. Бо воздаяння буде як на землі, так і на небі. Навіть якщо виглядає щось, що ти втрачаєш. Господь благий, Він попіклується про тебе. Алілуя. Амінь. Зараз я помолюся за людей, які мають потребу в зціленні. Алілуя. Дорогоцінний Господь, я молюсь в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка зараз потребує надприроднього втручання в своє фізичне тіло. Я молюся, Господь, яви свою славу, силу, Господь, наповни своїм Духом Святим і відновив всі, всі пошкодження, які є в тілі людини, всі процеси, які зараз порушені, нехай вони відновляться під силою Духа Святого в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Амінь. Амінь. Дорогі друзі, благословляю вас. Дякую, що ви приєднуєтесь до цих прямих ефірів. Сподіваюся, що вони є хорошим будівним матеріалом, і я вірю, що ми будемо свідкувати про те славне і сильне, яке, що вірніше, ми отримали від Господа. Тому що, знаєте, Коли є свідчення, коли є те, що хтось пережив реальне в житті, да, воно також мотивує розказати. Пам'ятаєте, навіть Ісус заборонив тому колишньому одержимому розповідати, а він пішов і розголосився. Він не міг це тримати. Навіть заборона Христа не стала для нього, як сказати, ну, причиною не розголосити про своє чудо, своє звільнення. Христос, можливо, на той момент не хотів, щоб він був відомий як, ну, раніше часу, як Месія, так, як Спаситель. Але скажу вам так, що коли Господь воздає, нам потрібно свідчити, бо це не, ну, ми не можемо тримати в собі вияв Божої слави. Людина, яка була хвора невиліковною хворобою, вона не може про це не говорити. Вона просто буде про це свідчити. Якщо ви побачите руку Божу в своєму житті, навіть після цієї молитви ви отримали зцілення, розповідайте про це іншим людям, говоріть про славу Божу, говоріть про спроможності Божі. Це змотивує вас благовістувати і стати причиною зцілення іще для інших людей. В ім'я Ісуса Христа будьте мудрими, будьте тими людьми, які несуть благу звістку. Алілуя. Божого благословення, дорогі, і до нових зустрічей.